<clears throat> Привіт, це я, qwertyrra. Я стрімю, напевно, на єдиній платформі, яка поважає ромів, але заробляти там можна лише в двох випадках: або ти лебіга, ну або рекламуєш казік. Так як я не можу реалізувати жоден з цих варіантів, а кушать що-то треба, я пішла на OLX шукати підробіток на вечір. Так я і стала няней. Іди нахуй отсюда, може двері закрити, мене бісиш. Ой, блядь, ти тут! Уйобок! <laughs> Опа! Та як його викинуть нахуй, блядь, він заїбав мене. Я щас уволюсь.
Телефонуй 344 та подаруй пісню.
Да. Алло, я по об'яві «Посидіть з дитиною, пліз, плачу дорого». Там було «плачу дорогой». То ви не дасте гроші? Ну, може, і грошима. А, супер. Кажіть адресу. Пошла нахуй 47. А, окей, буду через годину. От я приїхала в ліфті. От тут я буду работать. А, не тут. Я буду работать, наверное, тут. Ну, хоч кудись мене на роботу візьміть. Check under the plant pot. Вот. О. Отут я буду работать. Не встрічають мене навіть. Ага, накормить дитинку. Привіт,
Excuse me, what the actual fuck are you doing in my house?
Вася. Тебе звать Вася. Ти якийсь недовольний? Ну, я це понимаю, мама, папа бросила, голодний оце сидить. Фу, блядь, обісрався, Вася. Ну це ж ніякі ворота. Ну, ідем тобі жопу помиємо. А це кидать можна? О! Ой, ой, извини. Извини. Засуджую. Извини. А, бля, він же все завоняє. Ты чё? Чё ты ломаешь? Нормально, успокойся. Все нормально. Все нормально, все, все. Мы поприкалывались, це був пранк. Ебать, бро! Бро! <laughs> Я ти труси принесла, а ти куди пропав? А ти не хочеш труси чисті, да, одівати? Ну, справжній мужик росте. Оце вважає, що треба труси раз в 5 днів міняти. О, довольний. Єбать, ти коли так близько до мене, ти такий уродець просто. Хто твої батьки? Щось з генетикою в тебе не очень. Ага, почитать тобі. Давай я тобі казку почитаю. Жили, были дід і баба. І була в них курочка ряба. Яйця несла, а не прості, а золоті. От. І кінець. <laughs> Не вспіла що розказати. Подивитися телебачення. О, ну зараз ми тут цю супермаму посмотрим.
Де м'ячик? Мені інтересно, що буде, якщо якусь кількість забить. Там, блядь, Вася, почекай. У меня баскетбол тут по расписанию. Плаче щось. Придеться яйця кидати. Ти тут? Така, нахуй ти закрився? Открывай. <laughs> Вась, открий двері, як я тобі поможу? Що це? Секретний ключ? Нет? Ой. Треба кудись покласти на видне місце. Ой, блядь, ти тут! Уйобок! Ти що? Напугав мене. Ну це ж не просто так існує вся можливість запхнути його в стиралку. <laughs> Ти бачив такі фільми, малий? Вась? Там людина застрягає в стиралці. Чув таке? Тобі нравиться? Тобі нравиться? Ой, їм нравиться.
Snow. A curiosity in July equaling such a sweet spring.
Що тут, що тут? Snow, ля-ля-ля, бубу. Ой.
It started when I took this job, but I was not the first.
Ой. У тебе косоглазість тепер. Ну нічого, окулісти справляться. Головне, щоб дитина тішилась.
Bear with me.
Що не зробиш для щастя дитини?
Nightgown on the first day, Pastor and Casilda and their
Та ти заїбав, можеш закритися? Роздражає мене оце бубньош на фоні. Put the correct plushie in the cot. Правильну іграшку йому покласти? Оце, да, тобі? Типу, ти король, крутий. Ой. Та закройся, господи. Котик, котик всім нравиться. Да? Нравиться. А ось цей нравиться тобі? І цей ти нравиться. І на тобі ще оця друга. Ти ж знаєш, що якщо тільки з одною ігрушкою спать, то інша обідеться. Вони обідяться і устроюють тобі повстання, бро. Ну все, бро, пока. Спокійноки. Так, новий день. Новий день з новими силами. Малий, малого нема. Бутилочку. А де у папи А... Ти... Блядь, ти ще не дорос, щоб грюмать мені. Ой, блядь. Сука, я сейчас твоему папе позвоню, він тобі такого ремня пропише. От я скажу, що це ти зробив. Так а як мені вийти? Може мені в духовку залізть? Може нахуй це все? О, бутилочка. Бро. У нас зараз буде виховна бесіда. У нас зараз буде виховна бесіда. Я старша тьотя. Мене треба уважати. Я тебе кормлю, я тебе розважаю. Ти мене слухаєш уважно, да? Я з тобою от телевізор смотрю. От ці твої виходки, оце двері грюпать, оце замикать, це вообще не весело. Ти мене почув? Ще раз таке буде? Ще раз. Я запіхну тебе в духовку і буде baby Q. Я все сказав. Повторю останній раз. Такий він веселий, обосриш. Ой. Мені здається, він має якісь питання до мене. <laughs> <laughs> Ну ладно, його теж можна понять, у нього. Ой, блядь! У нього жопа обісрана. What the fuck? Я нічого не курила. Я нічого не курила. What the fuck? What the fuck? What the fuck? Там, <laughs> блядь. Я сейчас уволюсь. Я буду писати рапорт на цих роботодавців. Добігались труси? Ви добігались? Дохіхались, хахались? Дохахались, хіхались. На тобі ці crazy труси для crazy малого. Віднести в кровать. Ну й. Ой. В смысле, ти в мене в руках тільки що був. Я тобі сказала, ще один такий прикол, і я тебе одношу в барбекю. Я говорила? Ой. Я тобі говорила? Ой, занадто близько один до одного. Ну ладно, це раз це я пробачу. Це останній раз, коли пробачаю тобі. Останній. Так, почитайте йому книжечку. Посадив дід репку. Виросла ріпка, велика превелика. А що, тобі не нравится про діда читати? Ну ладно. Репка — це не твоє. Ну, извини, ладно, може, це би травмировано детство, може, ти в селі ріс, тобі неприємно. На тобі. Все, нормально? Ага, читай. Я читаю, я читаю. Про репку далі, да, от. Тяне, потяне, витягнуть не може. Позвав дід бабку. Бабка за дідку, дідка за репку, тянуть, потянуть, витягнуть не може. Позвали внучку. А внучка каже: "Ой, дід з бабою, що ви мені голову морочите? Ща потянем". Оце тянуть, потянуть, внучка за бабку, бабка за дідку, витягнуть не можуть. Блять, не спіла де розказати. Він уже уснув. Ну ладно. Давай, спокійної ночі. Сейчас щось буде, щас щось буде, я чувствую, я не смотрю, я не смотрю. Я не... Ну нахуя ви мені всрались? В глазок нічого не видно? Е? Ой, тостер, дякую. Нормально, хто іграшку скинув? Хто двері відкрив? Дивитись телебачення. Хорошо.
Отакі люди в Америці живуть. Там що, З написано? Програма Зеленського? Я реально там щось, типу, З є, тільки в іншу сторону. Ой. Ага, зробити собі cheese toast. Хлібина. Бам. Cheese. Ай. Та блять. Мастер-шеф це не моє. Ну, я хочу грязний сир. Я хочу onion. Я хочу ковбасу обедрену. Я хочу. Фу, блядь, ні, я це не хочу. Я хочу, о, огірок. І ще один сир. <laughs> Ну, я, понимаете, губа не дура. <laughs> Я би такі кушала, такі іноді робила. І ще сир. І ковбаску ще. І ще сир. І тепер ідеально. А, і ще треба закрити хлібом. Ой. <laughs> Ладно, я перестаралась. Я перестаралась. Може, чуть-чуть треба було менше бутерброд засовувати. Можливо. Ну це ж не. Покорми мене. А мене хто покормить? Охуєть! Я не піду туди! У мене клаустрофобія. Пацан. Бро. Закрився там. Я ж йому казала, іще раз оці приколи, я його в духовку запхну. А він закрився. Це в мене контузія після цього бутерброда. Ніхуя собі, а що мені робить? Are you crazy? Are you crazy? Що у вас в холодильнику відбувається? Це що за розміри? А! А! Давайте. Це ж неадекватно такі холодильники мать. Це ж не. Це ж ну, я ж не в хаті Януковича работаю, щоб такий холодильник був. Де выход? Оце? Ну я запуталась. Ну, мужики, ну це ж не дело. О. What the fuck? What the fuck, bro? Ти ж і урод якийсь. Ти мене заїбав. Я тобі говорила. Я тобі говорила. Тебе жде барбекю. Извини, але я не буду так работать. Я не буду так работать. Блять, я буду, походу. Тобі подобається? Тобі подобається, блять? Урод ебучий.
Бать, він больний на голову. Ладно. Походу, я безсильна тут. Take baby, щоб говно його убрати. Ну, сука, такий крутий, а говно за собою брати не можем, да? Я слідкую за тобою. Я слідкую, блядь. Я слідкую. А, блядь! Уйобище, сука, який же він урод. Фу, нахуй. Мамі своїй улыбайся, блядь. Break emergency glass upstairs. Я тебе отпизжу сейчас. Иди сюда, сука, тобі ременя не хватало в жизни. Тебе папа не лупив. Тебе папа, блядь, не бив. Так я тобі розкажу, як це жити. Уйобище. Сейчас я тобі принесу цю твою emergency. А, блядь! Сука, урод. Де ти? Де ти? Я тобі сейчас розкажу, як жить. Сука, урод. Там, ну. Пока нахуй. А, это bedroom. Иди нахуй, господи. Неадекватний оце. Ти йому казку розказати хочеш. А він тобі от это. Ну я не наймалась робити так. В моїх правилах було. Я приходжу вечором. Поки мама його працює в стриптіз-клубі, я даю йому попить, я обираю за ним говно, кладу його спать і жду до ранку, поки мама не вернеться. Що це таке? Що це таке? Тут якісь, я не знаю, може, у них плесень тут, що так на мозг влияє. Давай спать, бро. Ну мені не доплачують за таке. Обрать правильну игрушку. На, пограй в шахматы. Почитать йому книжечку. Да. Давай.
It was cold.
Нет, ви мені ерунду розказуєте. Я краще казку видумаю сейчас. Ладно, не видумаю, похуй. <laughs> Ахахахахаха. Ахахаха. Ну, ти так на мене обідався, що я тобі казку не розказала. Боже, який сьогодні обіженька росте, уніженька. Що я курила в цьому домі? Просто бутерброд хотіла з'їсти.
Ласкаво просимо до Crown Child Care, золотий стандарт у сфері догляду за дітьми.
Угу.
У вас одне повідомлення від клієнта.
Давай.
О, привіт, це Касильда, апартаменти номер 10.
Угу.
Дякую, що посиділи минулого разу, але сьогодні я йду на концерт, тому дуже прошу вас.
Угу. На концерті будеш? Та хто ж сумнівався, що ти наліво-направо ходиш?
Бережіть себе.
Угу.
Bye-bye.
Ви мені доплачувати будете? От в чому питання. Це дякую, не дякую. Що мене вже плющить. Мене вже плющить. Я тільки приходжу до цієї хати, тут погана аура. Погана аура. Ой, тут що-то грязно. А от сусіди, от можна у них помощь попросити? Ага, де дитина? Я надіюся, вона десь в мусорці лежить. Бро, тікай нахуй звідси, тікай, воно тобі не треба. Ой, неповага. Ти бачиш цю неповагу, бро? От ти бачиш цю неповагу? Ну, це ніякі ворота не лізе. Пішли отсюда, пішли. Пішли. Ми не наймались оце терпіть. Ми не наймались, правильно? Ми себе ще-то уважаємо. Ой. Щас ще ліфт остановить, щас ще блекаути оце. Ну, я як знала. Ви мене хоч дістанете. Ну, я сама дістанусь. Нічого. Зайчик. Та ну, та нахуй ми сюди опять приїхали. Ну, йдем. Ой. Тобі весело? От тобі весело? Сука, подивись. От ми можемо комфортки відкрити, щоб він задохнувся тут. Васенька. Василий, Вась, Вась, Вась. Давай пограємо з тобою, ти де? Я тобі Майнкрафт покажу, дай мені ключик. Ти колись грав в Майнкрафт? Може, Fortnite хочеш? О, ми щас ми йому музику зіграємо, я поняла. Щас ми йому зіграємо мюзику, і він нам розчулиться, як я красиво зіграю Баха, і він нам дасть. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Та-та-тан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 . Press switch. Лохотрон якийсь. Need to break. А де тут лом? Ну, я тут наймалась ще це работать трудовиком в школі. Ну, серйозно. Я нагадаю, мені досі не заплатили.
Тобі подобається? Попуск! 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 Попуск, боже! Позорище! І ти хотів ще мене? Ти хотів ще... Почекай. Ти хотів ще мене тролить? Ти? Там, де ти жива, я вже висирала. Та, блядь. Та як його викинуть нахуй, блядь, він заїбав мене. Ну, <laughs> як же з тобою сложно в баскетбол грати, бро? Ти не думав, що всі ті проблеми з аеродинамікою в повітрі? Ех, блядь, він мене заїбав. <laughs> А де мій ключ? Це... Лох. Ліфт не работає. Ну, я понимаю, відключення. Тут вообще хоч хтось живе, крім цього їбанутого малого, з його мамашею. Що ти тут забув? Що ти тут за... Не надо на мене side-eye. Блять! Та фу! Ой, він думає, що він красивий. Це я така прозора? Я Едвард Каллен? Я вампір? Батончики. О, а що я хочу? А я хочу... А в мене взагалі гроші є? О, гроші. С2. Виглядає корисним. О, вставить эту шляпу папу. Ага, треба з синього кольору знайти. Так тобі і треба, блядь, усатий полосатий. Іди нахуй отсюда. Може двері закрити, мене бісиш. Може тут якась... Куди б тебе так... Угу, отак тобі. <laughs> Ти плачеш? Ти плачеш? <laughs> Поплач. А, блядь, на тебе, на, блядь. Він плаче, блядь. Я плачу, работаючи з ним. Це два. А де? Іди нахуй, мені це треба. Чому воно не робить? Чому воно вимахується? О, він мене дратує вже, ребята. Тихонечко, тихонечко, тихонечко. Ти просто тут посиди так, тихонечко. Не бійся, не бійся. Тьотя тебе не обідить. <laughs> А що мені треба? Червона опять випала, та жопа. Чому воно ламається? Чому воно ламається? Ну, блядь, ну почему? Почему він ламає? Як мені цьому заподіяти? Молотком може?
<laughs> Я просто поміряю твій тиск. Блядь, не можу. Треба кудись його засунуть. От ми коли нажимаємо ось це, воно щось згорає тут так жорстко. Треба кудись тебе так посадить, щоб тебе ударило током. А це куди? Малий, тебе є ідеї? Де що посадить так? Де тут найбільш небезпечно? <laughs> Опа! Як же я заїбав, боже. Коли тебе вже струс мозка буде. А з іншими ніяк з цими дітьми. По-другому. Вони не розуміють по-хорошому. Ти їм усі-пусі, а вони на голову вилазять. А є? А є, ми туди його викинемо? А ти колись був в аквапарку? Ти колись був в аквапарку? Ні? Покатайся. А є? Ой, мене не налякаєш цим. Ну, ти знаєш, я ж з тобою вже не перший день работаю. Мені вообще пофіг на ці приколи. Ого, вже ходить научився. Ой, як же страшно. Я реально маю бояться? Ладно. Ну ладно. No escape. Я таки повірила. Ого. Жовтий. Хто, блядь? Хто оце? Ніхуя вони головоломки. Ой. Скільки екшена? Що, try to Ща тут біжу на роботу, трошечки зайнята. <laughs> Це знаєте, як батьки казали в школу йти. 3 дня, 5 ночей, полями. Оце я так на роботу добираюсь. О, вже почалось кохання на виживання, до речі. Любі друзі. Любі друзі, кохання на виживання. Ми тут дітьми займаємося. Воно нам треба. Та какого хуя я знову з цим виблядком остаюсь? Уродець ти! Отпусти мене домой, у мене дома свої діти. В тебе хата, до речі, відзеркалена стала. Треба, до речі, в мусорку запіхнути. Get bottle from fridge. <laughs> А чого ти смієшся? Тобі не має бути весело. Ой, уйобок, уйобок. На, блядь. Насрав. Якусь не знаю, Ти в обосраних трусах, блядь, на диван сів? Клінінг хто буде платить? Опять bottle from fridge? Ну, пішли тобі труси мінять.
Шо, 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 get a new nappy? Опять йому труси? Я ж йому вже оділа. Я що, гру забагала? Я ж оділа труси, нема більше трусів. Одні єдині. Я що, гру забагала? Ну я ж йому оділа вже труси, ну йоб твою. <laughs> Я забагала гру. Ну, значить, це знак, що нам пора дивитись іти у цій коханні на виживання. Дякую за перегляд. Став лайк, якщо не хочеш собі таку ж няню. Напиши комент позязя. І до зустрічі!
Эй, секундочку. Я нарыгала в тумбочку.